Багато різноманітних заходів у нашому районі проходило переддень свята Дня захисту дітей. В Тисменицькій спеціалізованій школі перших-третіх ступенів розпочалося справжнє літо. Відкриття літнього оздоровчого табору «Кольорове літо 2012». Протягом декількох днів діти матимуть змогу оздоровитися і просто гарно провести час. Пропонуємо вам фрагменти з відкриття табору.
Булка Мар'яна, 6 В. Шатарська Світлана, 6 В. Польна Юліана, 6 В. Михайлишин Юрій за участь у районних і обласних виставках з образотворчого мистецтва. Каревич Вероніка, 8 Б. Тарасюк Мар'яна, 8 В.
Що принесе вам радість від буття.
Дружно, ви для того життя було у незвіданій красі.
Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Um sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Como é que é, vai? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, tema.
Where you don't believe love will find a way. Yeah, when you're down, you can start again to the ground. And it's your dream, love will find a place. If you got one heart, you are following. One dream keeps you wandering. Love lights your way.